Будинок в ОСББ, борги за ЖЕКом. Заборгованість за обслуговування будинку навіть після створення ОСББ залишається проблемою комунальників і висять на ЖРЕРах. Наприклад, четвертому ЖЕКу на початок вересня тільки за квартплату боргують більше 2 мільйонів гривень. А з одного будинку, який перейшов в ОСББ, борги можуть сягати 40 тисяч. Чіткого механізму стягнення заборгованого не існує. Навіть звернутися до суду не завжди можливо.
Звертатися, до прикладу, до суду ми можемо тільки на основі того, що ми маємо подавати повністю паспортні дані, ідентифікаційний код. В основному боргують великі суми люди, котрі не зверталися для укладання договору на утримання будинку і прибудинкової території, де ми беремо дані і прописуємо ідентифікаційний код, серію, номер паспорта.
Повертати борг через суд – єдиний варіант для комунальників. З іншого боку, жрери ще мають довести, що вони дійсно надавали мешканцям послуги з утримання будинків у повному обсязі.
Зважаючи на те, що мешканці не сплачували своєчасно за послуги, ЖЕКи не мали можливості надавати послуги у повному обсязі, от і маємо таку ситуацію. Будинки у нас потребують утримання, не виконуються своєчасно ремонти необхідні, тому що мешканці боргують. Це все взаємопов'язано.